Масу дорогоцінних каменів вимірюють у каратах. Один карат дорівнює нуль цілих дві десятих грама. Обчисліть масу діаманта масою нуль цілих вісім десятих карата, подану в кілограмах. Перетворимо грами в кілограми. нуль цілих дві десятих грама, нуль цілих дві десятих помножене на десять в мінус третьому. В одному кілограмі тисяча грамів. тисяча – це десять в третьому. Якщо ми перетворюємо навпаки з грамів у кілограми, то ми маємо написати від'ємний показник десять у мінус третьому. Число в нас зменшується. Потрібно порахувати масу діаманта масою нуль цілих вісім десятих карата. нуль цілих вісім десятих, один карат ми визначили, що це нуль цілих дві десятих на десять в мінус третьому. нуль цілих вісім десятих множимо на нуль цілих дві десятих, вісім на два – шістнадцять. Після коми має бути дві цифри. У добутку після коми має бути стільки цифр, скільки в обох множниках разом. Одна цифра, одна цифра, разом дві цифри. Дві цифри в нас є, ставимо попереду кому і нулик. Помножити на десять в мінус третьому. Дивимось, такої відповіді немає. Що робимо далі? Збільшимо нуль цілих шістнадцять сотих у десять разів. Переносимо кому на одну цифру праворуч. Отримаємо одну цілу шість десятих. Тоді десять в мінус третьому нам потрібно, якщо ми нуль цілих шістнадцять сотих збільшили в десять разів, то десять в мінус третьому нам потрібно зменшити в десять разів. десять в мінус третьому зменшуємо, отже, віднімаємо одиницю, отримаємо десять в мінус четвертому кілограму. Варіант Г.